Медицина по-новому. Коломийські медики переїхали до нової поліклініки. Вже з понеділка приймають пацієнтів на вулиці Мазепи. Однак перейти зі звичного режиму роботи до нововведень таки складно. Не так медикам, як самим пацієнтам. Наші журналісти вирішили відправитися до нового приміщення та провести для вас екскурсію довгими коридорами і численними кабінетами. Як не заплутатися і потрапити до потрібного фахівця. Дивіться далі.
Перш ніж прийти до поліклініки, адже це вторинна ланка медицини, пацієнт повинен мати направлення від дільничного терапевта. Відчинивши двері нової поліклініки, найперше вам потрібно звернутися до реєстратури. Після того, як отримали ось такий талончик, вже знаєте, до якого спеціаліста, в який кабінет, на який поверх і на котру годину йти. Така система допоможе уникнути черг у коридорах, пояснює завідувач поліклініки Андрій Кошкін. Хоч це і не новинка, а навпаки добре забути старе, та така система – перший крок до створення електронної черги, пояснює Андрій Кошкін.
Це є таке новшество, хоча це трошки забути старе, але передує нас те, що буде електронна реєстратура, електронний реєстр пацієнта, запис до лікаря, навіть по інтернету. Якщо потреба буде у повторному зверненні до лікаря, то вже сестричка сама буде давати талончик, не треба буде стояти в черзі на той чи інший день, і хворий буде знати, що, наприклад, він в той день має прийти на таку-то годину.
Після отримання талону на першому поверсі прямуйте коридором в кабінет до лікарського огляду. Там вам проведуть першочергове обстеження. До прикладу, зміряють тиск. Також на першому поверсі є кабінети для маніпуляцій. Медсестри роблять тут різні ін'єкції, беруть кров для аналізу. Усе за направленням лікаря.
Виконую призначення лікаря, різні маніпуляції, внутрівенні, підшкірні, внутрім'язеві, тобто ін'єкції. А також проводиться забір крові, біохімія.
Прямуємо далі. На першому поверсі приймають і лікарі-наркологи. Вони переїхали з вулиці Шевченка до нового приміщення. Тут лікують пацієнтів від найрізноманітніших залежностей, розповідає завідувач наркологічного кабінету Зіновій Андрейчук. Це відділення розміщене у крайньому крилі поліклініки. Тут є окремий вхід із двору для того, щоб хворі не відчували дискомфорт, пояснює Зіновій Андрейчук.
Окреме крило для того у нас розміщене, тому що у нас знаходиться на так званому амбулаторному лікуванні замісна підтримувальна терапія для наркозалежних хворих. Вони не, не контактують з, з усіма пацієнтами, які проходять в нашу поліклініку. Їх, по-перше, ніхто не бачить, вони собі зайшли, отримали препарат і вийшли.
До слова, наркологічні сертифікати, до прикладу, для отримання водійського посвідчення, видають теж у цьому відділі, на першому поверсі в сто десятому кабінеті.
Працюється нам, ну, будемо казати, дуже добре. Порівняти те, що було раніше у старій поліклініці на вулиці Шевченка, тридцять вісім, То це в порівняння ми навіть ставити не можемо. Кабінети світлі, просторі, достатньо місця. Ну, і я рахую, що на даний час це ідеальні умови для роботи.
Мандруємо далі. На другому поверсі приймають медики вузької спеціалізації, розповідає головна медична сестра поліклініки Ганна Сербенюк. Власне, її ми і попросили провести екскурсію новою поліклінікою.
Зараз ми знаходимося на другому поверсі поліклінічного відділення Коломийської Ц Р Л, на якому приймають вузькі спеціалісти – психіатр, кардіолог, гематолог, пульмонолог, невропатолог, ревматолог, терапевти.
Окрім цього, другий поверх прийняв медиків жіночої консультації, які переїхали з вулиці Театральної. Тому жінки, які готуються стати матусями, тепер ходитимуть на прийом до лікарів у нову поліклініку. Також тут приймають усіх жінок для профілактичного чи планового огляду. До слова, для усіх, хто відвідує жіночу консультацію, працює окрема реєстратура.
Ми є жіноча консультація. У нас так як таких талончиків немає до лікаря, є в поліклініку.
Далі прямуємо на третій поверх поліклініки. Можете туди дістатись, як і на вищі поверхи, зручним сучасним ліфтом. Якщо хочете покращити свою фізичну форму, ідіть східцями.
Зараз ми підійшли до третього поверху, де у нас знаходиться денний стаціонар. В денному стаціонарі у нас проводяться капельні, інфузійні розчини, капають внутрівенні, внутрім'язеві ін'єкції. Лікарі призначають призначення, хворий приходить сюди і лягає на ліжко і спокійно капається.
Тобто для того, щоб прокапатися, не обов'язково лягати на стаціонар до лікарні. Комфортні палати приймуть усіх пацієнтів у новій поліклініці. На четвертому поверсі хірургічне відділення. Тут є кабінети спеціалістів, палати для підготовки пацієнтів до операцій. Та найбільше самі хірурги тішаться новою операційною. Тут робитимуть нескладні медичні процедури, розповідає лікар-хірург Василь Зеленко.
Тут ми взагалі-то плануємо робити операції чисті, ліпоми, атероми, ну, новоутвори м'яких тканин. Ну, вона ще не готова повністю, бо ми лише переїхали, так що це є операційний стіл, є дві лампи гарних таких от для освітлення. Я думаю, що ця робота піде.
На п'ятому поверсі кабінети ультразвукового дослідження. Також тут роблять кардіограму. Лікарі кажуть, з понеділка поліклініку відвідало чимало людей. І не лише як пацієнти. Багато приходить просто ознайомитись з роботою медичного закладу, так би мовити, на екскурсію. Люди кажуть, тут зручно та затишно.
Бо я сама лікар, я колись працювала в старій поліклініці, бачу, що тут гарно, Приємно і, і тепло.
От така система з талончиком, вона зрозуміла, зручна.
Зрозуміло.
Переїзд до приміщення на вулиці Мазепи дався хоч і складно, але з величезною радістю, зізнається завідувач поліклініки Андрій Кошкін.
З старого в нове не складно переїжджати, а навпаки радісно і приємно для всіх. Труднощі були чисто фізичні, але це не труднощі.
За такий недовгий період медичний заклад став затишним. Лікарі майже освоїлись на нових місцях. Одразу після заселення на стінах з'явились тематичні стенди та картини. У найближчих планах перенести рентген-кабінет, який, нагадаємо, поки не переїхав із вулиці Шухевича. У новій поліклініці його ще немає. Окрім цього, у найближчих планах придбати інше сучасне обладнання, щоб заклад став професійним лікувально-діагностичним центром.
Коломия, учасники бойових дій. Тут госпіталь провірити, чи вона працює, чи ні.
Ольга Гереджук, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.